А я вас хочу привітати українською народною, українською гуморескою, так як український народ любить сміх. На прийом до лікаря Степан записався. Другий тиждень вже пішов, як з чортом злигався. Лікар Стьопу запитав: п'єте, мабуть, трішки? Та ні, то пив з бутилки, а тепер із діжки. Та воно було б неплохо, як не той чортяка прив'язав мене за лантух і водить, як собаку. Заставляв мене щоночі по вовчому вити, тягти борону на спині, землю волочити. За ніч я зборонував картоплю, цибулю, пів сарая розібрав, ще й новеньку клуню. Прокидається дружина та й виходить з хати. Що ж ти, чорте, наробив, Іроде проклятий? То не я, кажу, то чорт. Цілий день.